Оля, Йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий. Українська футбольна збірна за тиждень вперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції Париж. Бондаренко мінус, брашко мінус, Желіско мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що кого прийдеться відчепити з пацанів. Так. А ти коли-небудь рейс Олімпіада? Та ні, так щоб повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, то тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там на пенальті забив. Тривога, да, ракетка, так, пацани, причому... Машину? Так, да, Сіренький. Да. Готов машину, Собираємо, Блін, пацани, будемо на позиції, дивитися, що зробиш. Після голу всі 10 футболістів, які є на полі, воротаря не трогають, хай стоїть на місці. Підбігають до лавочки, беруть іграшки. І показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки. Вирнули таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії. Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки гра, ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняло і гетно, ну, чого ми такі надбалі? Макса? бий, запийся, шефа! ж розриває бровку просто там. Ще три кілометри показує. Так, привіт, братику. Привіт, привіт, братику. Як ти? Так. так. Приривати, да. можуть, можуть ряби там ну, тушити. Алло, вибило щось.